Дорогі брати та сестри, хочу заохотити всіх нас від серця прославити того, хто будує свою церкву. Слава Господу! Він її будує, Він її гріє, Він її годує, Він її любить, Він її набув своєю власною кров'ю. І прийде час, вже сьогодні було про це сказано, Він її забере в небеса. Він забере свою церкву. Церква буде з Господом. Вона буде завжди з Ним. І розуміючи те, що який є наш Господь, святість, ну, в якомусь рівні ми її розуміємо, яка є на небесах, і Писання каже для нас, що потрібно попильнувати і прикласти старання, щоб знайтись для Нього нескверними, дякую, і чистими в мирі. Нескверними і чистими в мирі. Ми розуміємо, що прийде час, де церква буде з Господом, і це не буде таке колективне, що всіх, от ми всі, наприклад, чи не ми, чи взагалі всі церкви, всі ходили в служіння, в будь-який храм, і ми всі будемо разом на небі. Такого не буде колективного. Буде церква забрана, його голубиця, його невіста, ці, які любили Господа, які всім серцем були прив'язані до Нього, які Його шукали, які жили згідно з Його вченням, які обрали Його шлях. І ми дякуємо Богу, що Він Духом Святим через Слово, порою через певні обставини нашого життя, деколи через хвороби, через ще інші речі, Він трудиться над моїм і вашим життям, нашим серцем, щоб ми були з Богом на небі, щоб ми були в вічності з Ним. Ми не можемо збагнути собі того, що приготовив для нас Господь в небесах, що приготовив, яку славу Він для нас приготовив. Я бажаю читати Боже Слово, два тексти Євангелії від Івана, перший – це третій розділ, сімнадцятий вірш. Третій розділ, сімнадцятий вірш. Можна з шістнадцятого. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. І наголос на сімнадцятий текст. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Другий текст Божого Слова цієї ж Євангелії, восьмий розділ, з першого вірша. Ісус прощає грішниці. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знов у храм, і всі люди збігались до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку, і посередині ставлять її, та й говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Це ж казали вони його спокушуючи, щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу по землі, писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся й промовив до них: хто з вас без гріха? Нехай перший на неї той каменем кине. І він знов нахилився додолу і писав по землі. А вони це почувши й сумлінням докорані, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: де ж ті, жінку, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: не засуджую і я тебе, іди собі, але більше не гріши. Такий текст Божого Слова ми прочитали, і ми можемо вникати, роздумувати історії, які відбувались за часу Ісуса Христа. І одна з цих історій, коли Христос сів і навчав, там були різні люди, і книжники та фарисеї приводять до Ісуса в перелюбі схоплену жінку. Жінка, яка була схоплена в перелюбі, і ця жінка, вона мала свого чоловіка, і маючи свого чоловіка, вона йому зраджувала. І на гарячому вчинку її зловили фарисеї і книжники, і повели її до Ісуса. Не для того, щоб Він простив її гріхи, Взагалі вони про неї мало, напевно, думали. Їх цікавив Христос, щоб його зловити, щоб його якось в тупік запровадити. Вони не знали, що перед ними є той, в кому є вся премудрість, і той, хто виводить з будь-якого тупіка. І вони взагалі не знали, хто такий Ісус, Його серце, Його місії. Вони ведуть цю жінку, яка йде, мабуть, в великому страху, позорі, її ведуть по дорозі, десь люди на це все дивляться. І ця жінка, вона розуміє, що, можливо, останні хвилини її життя, години, хвилини, тому що такий закон був, людей камінням побивали. Не одну людину побили камінням, брали каміння і на смерть побивали. Так закон велів. І вона йшла в такому стані, важко уявити собі її стан, чи була в неї надія, чи не була, можливо, якась іскра надії була, що може зі мною так не вчинять, може змилуються наді мною фарисеї, ці книжники. І вони привели її до Ісуса і запитують його, оцю жінку учителю зловлено на гарячому вчинку, перелюбу. Мойсей в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Вони хотіли почути відповідь від Христа. І написано, що він мовчав, він нічого не говорив. Вони його допитували. Можливо, думали, от нам вдалося його в тупік запровадити. Мовчить, немає що сказати. Але Христос відкриває свої уста і каже, хто з вас без гріха? Вони не очікували на таку відповідь. Вони не планували почути таку відповідь. І з сумлінням до корені вони почали виходити від найстаршого і до останнього. Якби не Ісус, то її би вкаменували. Вона була вкаменована, вона була очередною людиною, яку вкаменували. Христос, Він її захистив. Христос її захистив. І написано далі, що зостався тільки Ісус і та жінка. Двоє залишились. Я собі думаю, яке велике благословіння прийшло в її життя. Залишився Ісус і ця жінка. Ще кілька хвилин назад, можливо, більше трошки часу, її вели, щоб побити камінням. І тут все, нікого немає.
Вона стоїть, ті, що хотіли це зробити, пішли. Вона стоїть в присутності Христа. Я думаю, що вона не стояла холодно в Його присутності. Я думаю, коли вона залишилась наодині з Ісусом, ця грішниця, її серце дуже сильно трепетало. Вона не просто так, можливо, вона заливалась сльозами. І Ісус, Він питається в неї. І Він каже, де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала, ніхто, Господи. І сказав їй Ісус, не засуджую я тебе, іди і більше не гріши. Вона в своєму житті отримала велику милість, велику амністію від Господа. Вона почула ці слова, я не засуджую тебе. Це дивні слова з однієї сторони були. І разом з цими словами, проникаючи в цю історію, я розумію, що великий тягар, він спадає з її серця. Великий гніт спадає з її серця. І все, все те, що негативне було в її житті, воно все спадає, приходить оправдання від самого Христа. Я думаю, ми всі можемо зрозуміти, правда, тому що і ми в своєму житті пережили це оправдання. Ми пережили цей момент, коли ми були в своїх гріхах, коли ми грішили, і коли ми почули вістку Євангелії про особистість Ісуса Христа, про Божого Сина. І коли Божий Дух, Він торкнувся глибоко нашого серця, і ми, ми почули ці слова від Господа: «Я не засуджую тебе, я прощаю всі гріхи тобі, я оправдую тебе, іди і більше не гріши». Слава нашому Господу! Брати та сестри, якби не Ісус, кожен з нас, ми можемо сказати, ми б, напевно, вже в аду горіли. Особисто в моєму житті не один момент був, якби не Господь, моє життя закінчилось би, обірвалось би в цей момент, коли я був непокаяний, коли я йшов проти Бога, коли я грішив, і я загинув б навіки вічні, я б горів в пеклі, якби не Ісус. Він вибрав нас, Він, Він не засудив нас, Він простив наші гріхи. Коли ми читаємо ці слова «Іди, але більше не гріши», десь можна прочитати між рядками милість з обмеженням певним, з певним обмеженням.
Ми не знаємо, як склалась доля далі цієї жінки, тому що, отримавши прощення за свої гріхи, отримавши оновлення свого серця, отримавши новий початок, життя продовжується. І Ісус свого часу сказав, що неможливо, щоб спокуси не, не мали прийти, вони прийдуть. І ми розуміємо, що спокуси приходять далі в життя людини, яка отримала велику милість від Бога і прощення. Ми не знаємо, як було далі в її житті, чи вона почала жити праведним життям. Будемо так надіятись. Ми не читаємо далі про це. Але практика, практика християнського життя, різних історій, навіть біблійних, вони говорять про те, що коли в життя людини приходить милість від Бога, коли в життя людини приходить прощення, спасіння, зцілення, благословіння, то є люди, які можуть всім серцем триматись Бога і служити Йому віддано, щиро, як це робила Марія Магдалина, яку Господь звільнив від семи злих духів. Є люди, які можуть бути повні вдячності Господу, як один з десяти прокажених, дякувати Ісусу, прийти до Нього, віддати Йому своє серце, віддати Йому своє життя, покласти своє життя на вівтар Божої волі. Но ми бачимо, також є інші моменти, коли християнин, отримавши нове життя від Господа, він може все-таки почати знову грішити. Він може знову робити гріхи. І ви знаєте, як добре, як прекрасно, як хоче цього Ісус, як хоче цього Господь, щоб людина, в життя якої прийшла велика милість від Бога, вона оцінила Його благословіння. Вона оцінила те, що зробив для мене Господь, і вона вибрала Божий шлях, і вона пішла по житті, чувши ці слова «Іди і більше не гріши». Ви знаєте, ми розуміємо, що ми всі согрішаємо, правда? Я думаю, не підніметься ні одна рука тут, на цьому місці, хто б сказав, я не согрішаю, я безгрішний, в мене нема жодного гріха, це була неправда. Ми всі согрішаємо. Ми всі чинимо певні переступи, у нас є наша гріховна тілесна природа. Но коли Христос мав на увазі «іди і більше не гріши», Він мав на увазі щось більше. Іди і не гріши свідомими гріхами. Є люди, які, знаєте, вони почали Почали приходити спокуси, і вони свідомо розуміють, що ці речі є гріхом. Вони це знають, їхнє сумління про це говорить. І вони свідомо починають грішити. От про це мав на увазі Господь. І в Писанні таке слово сказане, щоби чогось не сталося тобі гіршого. Брати та сестри, як важливо оцінити в своєму житті і берегти своє серце. Написано в книзі Петра, це є друге Петра, <clears throat> хто бажає слідкувати, друге соборне послання апостола Петра, другий розділ, двадцятий віршик. Бо коли хто втече від нечистости світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знов заплутуються ними та перемагаються, то останнє буває для них гірше першого. Бо краще було б не пізнати їм дороги праведності, аніж пізнавши вернутись назад від переданої їм святої заповіді. Боже Слово про це говорить, що людина вона може втекти через пізнання Господа, через зустріч з Ним, через близість з Богом, через Його милість, отримати нове серце, нове життя, зцілення, але знову заплутатись і перемогти з цим. Тому, як важливо берегти своє життя. Я розумію, що диявол, він спокушає людей всіх, молодих і старших. Я пригадую, коли я покаявся в двадцять років, до двадцяти років у мене було життя невіруюче. Я не, ну, час від часу часто навіть відвідував бари, ресторани, міг вино пити і так далі. Не буду про це згадувати і розказувати. І коли я покаявся в двадцять років, я пам'ятаю, я йшов по місті, не так, ну, після свого покаяння небагато часу пройшло. Я йшов по... І я так пам'ятаю, у мене такий стан був, не було радості, якось мені важко було, якось мені так важко духовно було. І я йшов біля одного бару і слухаю, а там в бар, в якому я часто бував, а там така душевна музика грає. Ну така душевна. І дивлюсь, там сидять люди за столиком і вино п'ють. І мені так показалось, їхні лиця такі якісь спокійні і щасливі, що в них так все добре.
І я почув голос в своєму серці, ну, але тепер тобі вже туди не можна. Це не Божий голос був, це диявольський був голос, що тепер тобі вже ж не можна там бути так радуватись, як вони там радіють. І ви знаєте, я пішов додому, я став на свої коліна і почав щиро молитися і просити, щоб Бог зміцнив мене, поміг мені преодоліти всякі спокуси, що я хочу служити Богові. І в цей вечір Бог дав мені сон, можливо, це було сновидіння чи сон, я не пам'ятаю, але я точно знаю, що це було від Бога. Такий був великий колодязь, як є такі бетонні кільця, великий колодязь, тільки він був дуже-дуже великої ширини. І по боках все так було ярко, світила такі різні було, так все весело було. І там я розумів, що по тих стінах жили люди. І посередині цього колодязя крутилась така велика карусель. І, і я не був там, де ці люди, так, де у них все так свіркало. Я був на самому верху, над колодязем, в такій вбогій одежі, такий біднуватий. І я побачив таку картину, як люди, вони сідали на цю карусель, і вона їх підіймала так, в висоту підіймала. Але цей підйом, він був до певного рівня. Пізніше карусель починала їх спускати в самий низ. І коли я побачив низ, я побачив, я розумів чітко, я вам не можу це передати, але я побачив великий дим, страшний дим, і я розумів, що дна там немає, що це є преісподня, що ця карусель, вона їх підіймає до оприділеного рівня, а пізніше опускає в преісподню. І в цьому сні я почув, як Бог до мене заговорив: подивись, можливо, в тебе не все так ярко, но подивись, звідки я тебе спас. Слава нашому Господу! І я подякував Богові, що Він укріпив мою віру і дав силу мені устояти в цих спокусах. І я розумію, що ці спокуси, вони сьогодні підходять. Вони підходять сьогодні до старших, вони підходять сьогодні до молодших. Але, брати та сестри, Бог, можливо, хоче запитати тебе, чому ти йдеш в сторону гріха? Чому ти не йдеш до Господа? Чому ти не йдеш до Нього? Він дасть силу тобі. Він має силу укріпити. І ви знаєте, я дякую за це Богу, за це таке божественне відкриття, я би і так його назвав, де Бог показав, звідки Він дав нам спасіння.
І сьогодні диявол, він хоче уловлювати спасенних людей. Але слова Ісуса, вони сьогодні актуальні до Його церкви, до тих людей, які прийняли милість від Господа. Іди, я не засуджую тебе. Ти мав важкі гріхи. Люди б їх ніколи не простили. Я тобі все простив, я оправдав тебе, я тобі нічого не згадую, іди, але більше не гріши. Не ставай на шлях гріховний. Там немає благословіння, там немає щастя, там губляться душі. І вибір завжди є за людиною. Якщо ми хочемо жити, нам треба йти до Господа. В Бога є життя, Він є джерело життя. Він прийшов не для того, щоб судити людей. Він прийшов для того, щоб спасати людей. Можливо, хтось, він, прийнявши Бога, отримавши спасіння, він розуміє, що він почав чинити певні гріхи. Він відійшов від Бога. Що тоді робити? Звичайно, в такому стані людина мучиться, їй важко. Людина, людина не має такого свіжого, тверезого розуму, вона не має такої легкості в дусі своєму, в житті своєму. Людині важко. То сьогодні ми можемо поглянути в притчу про блудного сина, серце Господнє, коли син, він залишає батьківський дім, і він іде далеко від батька, і він розтратив цей маєток. І ми знаємо цю історію, це, ця притча, вона розказує про серце небесного батька, коли людина може відійти від Бога, а Господь чекає. Він бажає милість свою дати. Він бажає, щоб людина повернулась і обновилась в Господі. Ще в Старому Завіті ми знаємо з історії, скільки раз Ізраїль, він відступав від свого Бога. Відступав, Бог їх карав, вони знову приближались, знову відступали, Бог знову їх карав. І це було багато раз. Ми бачимо і ще в Старому, і в Новому Завіті милосердя Господнє. Він бажає, щоб людина не мучилась. Він бажає, щоб вона щиро вернулась до нього. Вона впала, як ця жінка у ніг Христових, і отримала зцілення. Ми знаємо історію про цього чоловіка, якого побили при дорозі, який був в ранах, і проходить священник, проходить левит, і самарянин не проходить, дає йому допомогу. І ми розуміємо, що цей самарянин – це є прообраз Ісуса, який не проходить сьогодні тих людей, які поранені, які при дорозі лежать, є різні рани. Ісус хоче зцілювати різні рани.
В кожного з нас в житті, за наше християнське життя можуть бути різні шрами духовні. Шрами от на тілі, скажімо так, тілесні є шрами. В мене є шрами, я навіть знаю кілька шрамів, які в мене є, і я знаю, коли це було і, і в яких обставинах вони були. Вони в мене є. Але і буває так в духовному може житті бути, є шрами певні. Але шрами і рани, вони відрізняються, шрами не болять, а рани болять. І якщо болить, значить це, це не шрам, це рана не зцілена. І в житті людини можуть бути різні рани, ворожі від людей і так далі. Ісус, Він, Він показує себе таким, який хоче зцілити будь-яку рану. Будь-яку рану Ісус може зцілити. І якби було добре, якби було це бажання в серці, як ця жінка покласти в своє серце, так доторкнутися до Нього, так до Ісуса доторкнутися, щоб отримати зцілення від будь-яких ран. В Нього є цей бальзам. Цей бальзам Ісуса є, і Він сьогодні може зцілювати і благословляти людей. Він прийшов на це. Він прийшов на землю, щоб давати прощення людям, давати оправдання людям і давати благословіння, давати звільнення від гріха, давати свою милість і давати прекрасний уділ в житті, давати нове життя, життя без гріха, життя в праведному житті, коли християнин робить рішення йти за Богом і не грішити, а жити праведним життям, йти по цих прекрасних межах, яких веде Господь. Благословіння Господнє. Хай благословить нас всіх Господь, брати та сестри, і Його благо, Його милість прийде в життя кожного з нас по наших потребах, духовних, чи тілесних, чи душевних. Амінь.